Ці цифри пронизують душу. Ще один поплічник Путіна причетний до викрадення українських дітей. За його безпосередньої участі з окупованих територій уже вивезли тисячі дітей віком до 17 років. Неповнолітніх тримають у таборі та навчають бути рашистами. Хто ця наволоч і чи вдасться його притягти до відповідальності, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Дослідники з Єльського університету викрили новий шлях, яким рашисти викрадають українських дітей. Ним безпосередньо керують спецслужби ворога, а кришує все найближчий союзник Кремля – самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Причому робиться все відкрито та централізовано. Систематичним зусиллям Росії з виявлення, збору, транспортування та перевиховання українських дітей сприяла Білорусь. Переміщення дітей з окупованої Росією України до Білорусі остаточно координується між президентом Росії Володимиром Путіним і авторитарним лідером Білорусі Олександром Лукашенком через союзну державу на державне утворення Росії та Білорусі. Цій програмі сприяли служби безпеки як Росії, так і Білорусі, зокрема Слідчий комітет Росії та внутрішні війська Білорусі. Дослідники встановили і приблизну кількість викрадених дітей. Наразі точно відомо про 2442 дитини з 17 окупованих міст України. Більшість з них із соціально незахищених груп, в тому числі дитбудинків. Загарбники утримують дітей у таборах, зокрема в Дубраві поблизу міста Солігорськ. Там утримують 2050 українських дітей віком від 6 до 17 років. Але одним викраденням ці нелюди не обійшлися. Їх головна ціль – перевиховати українських дітей і зробити з них рашистів. У Дубраві та інших таборах діти пройшли воєнний вишкіл. Тільки уявіть, загарбники прийшли на їх рідну землю, спалили її вщент, у когось вбили родичів, а тепер систематично вчать їх основам русского міра. Ось так про це пишуть дослідники. Дітям пропагують культурні, історичні, соціальні, патріотичні ідеї, які відповідають політичним інтересам РФ і Білорусі. У цьому процесі беруть участь офіційні особи, громадські організації, а також націоналістичні групи. Причому Лукашенко, схоже, зовсім не цурається визнавати своєї провини. У квітні 23-го року російські ЗМІ писали про те, як один з гауляйтерів Запорізької області Володимир Рогов попросив Лукашенка розмістити у Білорусі дітей з окупованих територій, а той з радістю виконав її. Фінансує ці злочини гаманець Лукашенка, державне підприємство «Білоруськалій». Важливу роль у переміщенні українських дітей до Білорусі відіграли білоруський паралімпієць Олексій Талай і його фонд, а також донецька дитяча псевдоправозахисниця Ольга Волкова, її організація «Дельфіни». Волкова дуже активно допомагає окупантам красти українських дітей. Під прикриттям опіки над дітьми з особливими потребами вона вивозить їх до Росії. Сам Лукашенко вже заробив собі на довжелезний строк у Гаазі. Як я вже казав, більшість цих дітей – сироти, тож їх офіційним опікуном може бути лише їх держава, тобто Україна.
Їх вивезення є незаконним і прямо порушує четверту Женевську конвенцію. На цьому наполягає білоруський опозиціонер Павло Латушко. Його команда від 22-го року збирає злочини білоруського режиму. Якщо ми дивимося на те, що цим дітям від 6 до 15 років вони є сиротами або такими, що втратили годувальника, то це означає, що право на виїзд має право дати лише уповноважений орган з питань громадянства цих дітей. На це має право Україна. А як думаєте ви, чому щодо Лукашенка досі немає справи в Гаазі? Пишіть свої думки у коментарях. Проте волонтерам у співпраці з українським омбудсменом вдається потроху повертати дітей додому, бодай десятками, а то й одиницями, утім, щомісяця. І це надважлива робота. У березні 23-го року їм вдалося повернути батькам на підконтрольну Україні територію 17 дітей з Криму. Зізнання цих дітей вражають. Окупанти відверто знущались над ними, намагалися прищепити любов до Росії та переконати, що українці терористи. Якщо діти не вірили, їх били. Одна дівчинка мала український прапор у кімнаті, а Стахов, головний із безпеки, зайшов і його спалив. Каже: ходімо дивитимося, як ваша країна горить. Потім нас зібрали та кажуть: Україна – це терористи, вони вбивають людей, дітей. Ви Україні не потрібні. Брали палиці та били, якщо ти за Україну. Треба говорити, що ти за Росію. За оцінкою президента Зеленського, наразі відомо про щонайменше 20 тисяч викрадених дітей. Проте це мінімальна цифра. Загалом на тимчасово окупованих територіях залишились мільйони сімей. Доля багатьох із них невідома. А як думаєте ви, чи вдасться притягнути до відповідальності Путіна та Лукашенка? Діліться своєю думкою у коментарях, тисніть вподобайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!